Ціна на сонячне обладнання буде зростати. І буде зростати суттєво. Я єдине думав, що це буде з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. А як виявляється, я помилявся. Почитав статтю на пе ве магазині, це такий європейський е, інформаційний портал, що зараз суттєво зроста вартість самих кристалів для виробництва сонячних батарей. Як знаєте, з першого січня в Китаї забирають пільгу дев'ять відсотків на виробництво, хто виробляє сонячне обладнання і вивозить його в інші країни. Тепер тієї пільги не будуть, і виробники будуть платити цей податок дев'ять відсотків додатково. І багато виробників вирішили, а для чого нам це платити? Давайте зараз швиденько панелі наробимо, вивозимо їх умовно в європейські порти і будемо звідти продавати їх. І додатково заробимо на цьому гроші. Коли вони це вирішили і почали скупляти на біржі самі селси, кристали, ціна на них різко зросла на двадцять два відсотки. Тому фактично зростання панелей розпочалося вже. В кого є ще старі остатки, напевно, можна і купити ще по старій ціні, але я так собі сто процентів впевнений, що вже буквально на жовтень ціна на сонячні панелі зросте приблизно десь на п'ять-вісім відсотків. А потім з першого січня в нас в Україні повертають Пе Де Ве, в Китаї війде е, закон так само цей про дев'ять відсотків, вона ще зросте десь, ну, якщо в сумі просумувати, на відсотків двадцять-двадцять п'ять. Тому, якщо ви зараз маєте можливість панельку сонячну купити, умовно там в орієнтир на шістсот десять ват, якщо ми говоримо про дев'яносто, там, сто доларів, то буквально через декілька місяців, там, з нового року вона вже буде коштувати доларів сто двадцять п'ять, я думаю, можливо сто тридцять. Я думаю, це суттєве зростання. Тому багато клієнтів от кажуть, хочу весною сонячну станцію ставити, коли буде вже максимальна генерація. Я вам рекомендую поставити до нового року. Ви суттєво зекономите. От повірте.